Яка смакота! Торт італійського походження, американський тирамісу. Бисквіт, крем, шоколад, крем і вишенька на торті. А ось коробка. Спробую зняти. Інформація тут іде. Я б не сказала, що це корисна їжа. Ціну ви бачите. Але інколи треба щось і таке з'їсти. 680 грам. Ну що ж, повірте, смакота, яку можна зустріти і в Штатах, і в Італії.